Вітаю! Я Андрій Якимчук, керівник проекту «Таїровські сади». У цьому відеозвіті розповім про хід будівництва другого та третього пускового комплексів у лютому. Розпочнемо з секції два шість. В лютому через морози проведення фасадних робіт на об'єкті було частково призупинено. Як тільки дозволила погода, ми продовжили роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасадної частини будинку. Також була виконана підготовка до облицювання плиткою фасаду першого поверху комерції. Безпосередньо роботи з облицювання мають стартувати вже цього місяця. З боку двора будівельники встановили вікна на першому поверсі в комерційних приміщеннях, а також проклали в комерції зливову каналізацію. Всередині секції два шість ведуться роботи з горизонтального розведення системи опалення та водопостачання. Паралельно триває влаштування внутрішньої системи вентиляції в квартирах. Продовжується установка ліфтового обладнання. Так, у лютому фахівці змонтували двері вантажного ліфта на поверхах. Зараз вони займаються монтажем пасажирського ліфта. Переходимо до секції два вісім. В лютому підрядник виконав роботи з монтажу скління кутового фасаду з боку бульвару. Продовжив роботи з монтажу скління з боку внутрішнього двора, а також розпочав монтаж скління з боку вулиці Архітекторської. Разом з цим виконується утеплення, армування та декоративне оздоблення фасадної частини будинку з боку вулиці Архітекторської та продовжуються роботи з оздоблення стін першого поверху з боку бульвару. Крім того, з боку бульвару було виконано влаштування композиту над комерційними приміщеннями та частковий монтаж декоративних решіток в нішах для кондиціонерів та встановлено вікна в комерції з боку двора. На терасах другого поверху розпочато роботи з гідроізоляції. По секції два дев'ять виконується кладка внутрішніх стін та парапетів на терасах другого поверху. Також в секції два дев'ять стартували монолітні роботи по в'їзду до паркінгу, що розташований в цьому будинку. Зараз ведеться армування фундаменту в'їзду. По секції два п'ять в лютому було змонтовано алюмінієві конструкції світлопрозорого фасаду з боку відділу консультацій. Роботи з утеплення та ґрунтування фасадної частини будинку тривають. По секції два чотири ведеться облаштування внутрішніх перегородок з газобетону. У сусідній секції два три завершуються роботи з армування вертикальних конструкцій чотирнадцятого поверху. Більшу частину з них вже забетоновано. Паралельно каменярі виконують кладку зовнішніх стін у будинку. В секції два два було розпочато роботи з армування вертикальних конструкцій п'ятого поверху. Роботи тривають. По секції два один монолітники змонтували опалубку для плити перекриття третього поверху. Зараз працюють над її армуванням.
По секції три три було виконано бетонування плити перекриття четвертого поверху. Ось так минув лютий на будмайданчику Таїровських садів. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відеозвітах.